Добрий вечір, ми з України. Слава Україні!
Всіх вітаю зі святом флага України, прапора і завтрашній день незалежності України. Всім бажаю здоров'я, всього самого найкращого і скорішої нам усім перемоги над тим фашистським ідолом. Все. Трошки понаводила порядок, покосила траву. Ну, як виходить, так і виходить. Все ж для голубів краще, ніж в бур'яняки. Зато на природі яка красота. Вітра, звісно, майже немає. Ну, Серега питається щось кинуть, щоб щось політало.
Всім передаю вітання, всіх з праздниками. День стяга. Завтра з Днем Незалежності України. Бажаю всім мира, добра, чисте небо над головою і перемоги.
Щоб в небі літали тільки наші голуби. Випало. Там вітання передаю Федоренку Михай... Михаїлу Володимировичу. По конопатих в цьому году нічого не взяв. Под одної пари взяв, то по двоїх. Вон одне конопатеньке взяв. Де там ще? А от вони якраз і є. Одне от гулю-лю-лю-лю. От одне. Вон сейчас вторые. Что старичешься? Вот тоже взял. Ну, будут маленькие голубочки. Вы. Це його якраз неудачно, ну ничего. Останутся. Батько, мать, все хорошо. Вот. Иди, Бим, Бим, иди сюда, иди, Бим. Бим. Друг пришел, говорю. Бим, Бимчик, Бим, иди сюда, даже, иди. Бимчик пришел. Бим, иди сюда, иди, дорогой, иди, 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 иди. Иди, Бим, на, иди сюда, иди, иди, иди.
Бім, бім, бім.
Бімчик. Крас.
Бім, красавчик прийшов наш.
Ах, і Бімчик.
Бімчик, іди ми ті покушай там принесли, іди покушай, говорю. Іди, іди. Ми за тебе не забуваємо, говорю. Ну, він знає, де його їда вже. Ну, кушай, кушай. О. Бімчик уже обідає, чи косточок їм принесли, йому принесли. Ну, дожді пройшли вчора, ро. Сьогодні капало, вроде на завтра, я не знаю, куда буду девать кабачки, говорю. Та й помідори стоять, які, говорю. А цвіточки, нехай цвітуть, бо будемо сушить, говорю. На чай, на чай, говорю. Раніше як би, був чай, говорю, шістдесят один грузинський, говорю, так то чай був, говорю, а зараз сортов до чорта, толку мало, говорю. Процентов, если и пять-десять, говорю, из ста. Гарно чаю, так же, як кофе, говорю. Раніше ми по молодості шістдесяті, сімдесяті не знали, що таке кофе, говорю. Це якщо поїдуть куди-нибудь, там привезуть, говорю. А то пили все время домашні чаї. Шиповник, говорю, липа, говорю, соки пили з берези, говорю. Ото сало саме головне було, говорю. Часник, цибуля, говорю, і мед.
Ну, птиця зараз, я кажу, линяє, говорю, пір'я сипеться, говорю. Гнізда вже повбирав, говорю, це там пару, що показував молоденьких, цих докормлять. І більше брати нічого не собираюся. В цьому году, звісно, ну, а що, якщо б я менше б ганяв би їх, говорю, може, що то взяв, говорю, то багато го- голубок позалітало. А гол, голуби вообще некоторые. Успеете, а только рветесь туда, вот. Ходить друг, територію проверяє, говорю, як тут, де побачить жука, сразу клац зубами, говорю. Молодець. Молоденьке, молоденьке. Всім миру і добра, гарних вечірніх вам настрою, говорю. Відпочивайте, говорю. Ну, пішли на вулицю вже на вітаміни, говорю.